Ані вікон, ані балкону ззовні. У самій же квартирі жодного вцілілого куточка і все чорного кольору. Це моторошні кадри потужного газового вибуху в багатоповерхівці. Це стається по всій Україні щомісяця, а скоро буде щотижня. Причина – витік газу.
Загазованность, по-моему, до пятнадцати процентов, и происходит взрыв, как показывают, что взрываются стояки, квартиры, то есть очень-очень опасно. Достаточно просто включить свет или малейшая искра, даже просто если будет электризация одежды, это малейшая искра, и происходит взрыв.
Ви ще не знаєте, але до жахливих підчас трагічних наслідків призводить лічильник. Особливо, якщо його купили не на заводі, а з рук, щоби подешевше. Ви цього ніколи не помітите, але якщо елементарне герметичність лічильнику буде пошкоджено, це й призведе до витоку газу. Чому ж люди купляють прилади через інтернет або ж на ринку? До речі, у приватних торговців вони можуть коштувати навіть дорожче, ніж на заводі. А все просто. З такими хитрими лічильниками можна заощадити кругленьку суму грошей.
В конструкцию счетного механизма вставляется инородное тело в виде магнита или железной пластины. Если прикладываешь магнит, он перестает считать кубы.
За такою хитрою схемою живе і Олена. Утім, економить не газ, а воду. До шахрайських махінацій жінку довели кошмарні суми в платіжках за квартиру. Щомісяця тепер Олена платить за житло три з половиною тисячі гривень. У неї трикімнатна квартира, живуть четверо.
И решили, думаем, использовать магнит, как все люди говорят, что помогает. А что делать, если за нас никто не беспокоится, не заботится?
За допомогою магніту жінка економить тепер до трьох кубів гарячої води щомісяця. Без цього чарівного металу родина Олени витрачала п'ять-сім кубометрів дороговартісної нині рідини.
Мы же не совсем перекрываем, мы, конечно, честные. Честно хитрите. <laughs> Да, честно хитрим. Ну, на куба три мы экономим.
Хитра економія – це ставити магніт на лічильник лише коли йдеш у душ. Тож Олена в місяць заощаджує на гарячій воді близько двохсот п'ятдесяти гривень. Скільки ж коштує такий магніт на ринку?
Интересует магниты на счетчик.
Да.
А есть что есть такая, какие там четыреста гривен?
четыреста гривен. Да.
А это разные, потому что я смотрю, цена от трёхсот до четырёхсот цена.
Ну, сорок, нет, а минимальный, просто он маленький идет. А сорок пять на двадцать пять стоит четыреста гривен.
Вирахувати, скільки часу знадобиться, щоб нехитрий пристрій окупився, просто пару місяців, і ви вже у шаленому виграші. І цей магніт можна прикріпити не лише на водяний або газовий лічильник. З диво приладом примудряється економити навіть електроенергію. Щоправда, постачальники послуг запевняють в абсолютно зворотньому.
Щоб не витрачали дарма коштів на дані прилади, в зв'язку з тим, що ефективність їх дорівнює нулю. Це доведено будь-якими експертами.
А ось що доводить практика, диво-магніт зупиняє не лише обертання чисел на лічильнику, але й зберігає гроші у кишені. Утім, у привабливої економії є і інший бік. Чи законно це? Ви знову не повірите, але думки експертів розходяться.
Водоканал може через суд стягнути е, оту вкрадену вами воду. Але для цього треба, звісно, пройти всі судові процедури. Довести в судовому порядку, там документально, чи покази свідків, чи фотоматеріали.
Прямої норми і вказівки на те, що людину оштрафувати за те, що вона встановила магніт на лічильник, немає. Тому ну, різні водоканали в різних містах, в тому числі і в Києві, виходять з ситуації по-різному, так, або якщо людина там, ну, скажімо, грубо признала свою вину, так, вона там погоджується, наприклад, платити по нормативам за якийсь період.
Але ж як дізнаються постачальники послуг, що споживачі ставлять магніти на лічильники? Для цього їм щонайменше потрібно зайти до квартири і перевірити це. Утім, Конституція і Цивільний кодекс кажуть, що людина має право нікого не пускати в своє помешкання, тому що це її власність.
Вони щось втрутились в лічильник, закрилися вдома, і це просто так минеться, а насправді все не так. Споживача в такому випадку переводять на інший режим нарахування за газ за граничними об'ємами споживання, які визначені законодавством, кодексом газорозподільних систем. І вони є насправді набагато більшими, ніж би людина споживала за лічильником.
В договорі все ж таки передбачено те, що працівники отаких організацій мають право і повинні здійснювати огляд систем, внутрішньобудинкових систем, огляд приладів обліку, в тому числі для зняття показників.
Чому угода з вашим міськгазом вища за Конституцію – питання окреме. Але тим не менш, наприклад, Київоблгаз лише за дві тисячі шістнадцятий рік виявив чотириста вісімдесят втручань в лічильники. Сім таких справ навіть передали до правоохоронних органів. За цей рік статистика втручань у лічильники просто зашкалила. Пройшло півтора місяці, а їх вже двісті сімдесят.
В нашем предприятии аналитический отдел, который сопоставляет показания за прошлые года. И если у абонента очень сильно падает потребление, это все вычисляется и выезжают специалисты на место и проводят осмотр.
Щойно ви підпустите контролерів до свого лічильника, його тут же опломбують ось такою синьою стрічкою, котра відштовхує магніт. І тоді вашій економії кінець.
Це і магнітні пломби, і інші там запірні пристрої, які просто не дозволять людині встановити от такі от засоби, які зменшують фактичне ну, нарахування.
Відтак виникає логічне питання, чи є інші методи економії. Наприклад, для води розроблений спеціальний аератор-розсіювач. Окрім нелегальних методів економії води, є і легальні. На ринку нам запропонували купити аератор. Він начебто економить до п'ятдесяти відсотків води. Зараз ми це перевіримо. Виходить, що нічого ми не зекономили. На ринку нас просто надули на сто тридцять гривень. Принаймні про економію як таку не йдеться, хіба що про ефективне використання водного ресурсу. Експерти кажуть, із таким аератором зручно лише мити посуд та приймати душ.
Чим дрібніше крапельки води, тим краще вони омивають тіло і тим менше розходується вода.
От посидіти в теплій ванні з розприскувачем буде зовсім невигідно. Обсяг рідини той самий, а гаряченька швидко охолоне. Заощадити можна ще з посудомийною машиною, адже вона використовує лише холодну воду, яку потім сама й підігріває. Не зайвим буде і бойлер. В нього також набирається лише холодна вода. Утім, тепер і ця економія буде не надто раціональною. Адже, по-перше, більше доведеться платити за електрику. А по-друге, це не магніт і велика техніка за пару місяців себе уж точно не окупить.